Галина Яковенко. Собака у спадок. У нотаріуса за величезним круглим столом сиділо 15 родичів померлої бабусі. Вже трохи відійшовши від похорону, присутні жваво обговорювали спадщину ще до появи нотаріуса, на плечі якого було покладено місію зачитати документ та визначити частку кожного. Головними претендентами на спадщину були діти покійної, а основним об'єктом розподілу був великий двоповерховий будинок. Цікаво, що там у заповіті? Може, ми чогось не знаємо, що ще було приховано у бабусі? Дивишся, золото яке. Та ну, яке золото? У мами його зроду не було. Вона завжди скромно жила на свою інститутську пенсію. Шушукання родичів було перервано нотаріусом, що раптово з'явився молодим високим хлопцем метра під два на зріст, з чітким гучним голосом. Вибачте, затримався. Пробки, вибачився він. Ну що ж, давайте приступимо і виконаємо останню волю померлої. Нотаріус розкрив синю папку і витяг кілька аркушів. У заповіті Софія Петрівна подбала про всіх. Добре розуміючи, що будинок за законом успадковується прямими родичами, вона розпорядилася, щоб дрібні та дорогі предмети були розумно розподілені. Порцелянові статуетки виробництва німецької фабрики були призначені старшій онучці, оскільки вона була найакуратнішою та ощадливою. Старі антикварні меблі були заповідані чоловікові молодшої дочки, який постійно захоплювався якістю дерев'яного серванту, столу та шкіряної оббивки дивана початку ХХ століття. Загалом покійна знала, кому розподілити свої речі так, щоб вони максимально довго прожили без неї, зберігши пам'ять про їх господиню. Сам будинок був заповіданий дітям у рівних частках. У своєму останньому листі Софія Петрівна звернулася до них. Діти мої, я заповідаю вам будинок, думаю, ви самі розберетеся, що з ним робити. Але мені, звичайно, хотілося б, щоб хтось із вас переїхав туди з сім'єю і не закинув родинне гніздо, яке ми з вашим батьком так сильно любили і берегли для вас.
Єдина обов'язкова умова, яку я ставлю перед вами, не залишіть у біді супутника. Цей пес останніми роками став найближчою мені істотою. Ви знаєте, що я довго прожила на самоті і багатьом завдячую своєму вірному другу. Самі вирішіть, хто візьме його під опіку, але не викидайте, будь ласка, на двір. Пам'ятайте, що ми з батьком завжди вчили вас. Допомагай слабким, і тобі віддасться сторицею. Всіх люблю, ваша мама та бабуся Софія. Знову в залі почав наростати гамір переговорів. Родичі вже подумки ділили будинок. Хлопці, якщо чесно, у цьому будинку ніхто з нас не житиме, взяв головне слово старший син Микола. Ми всі працюємо, а це районний центр, 60 кілометрів до міста, а Настя взагалі живе в іншому кінці країни. Без господарів будинок через рік-два зачахне, тому моя пропозиція – якнайшвидше його продати, а гроші, звичайно ж, розділити порівну. Я б не стала пороти гарячку, Колю, перебила його старша дочка Віра. У мене онука вже скоро паспорт отримує, може, згодом надумає оселитися в рідному маєтку. Чоловік з'явиться, діти. Дім великий, на нас на всіх вистачить. Я пропоную не продавати, а залишити спочатку у вигляді дачі. Ну, гаразд, з будинком поки що можна почекати, адже у спадок вступимо тільки через півроку. А як же собаку ділитимемо, теж порівну. Молодша дочка поспішила нагадати обов'язкову умову за заповітом. З чотирьох дітей мовчав лише Андрій, наймолодший у сім'ї. Він як був тихонею із самого дитинства, так і залишився. Поруч із ним сиділа його дружина, така ж скромна і тиха, як і він сам. Чого мовчиш, Андрюхо? Звернувся до нього Микола. Скажи щось. Дещо подумавши, Андрій відповів. Собаку ми з Олею заберемо, адже вам усім буде з нею незручно. А що до будинку, тут ви як скажете. Я прийму будь-яке ваше рішення. Після слів про собаку напруга була знята. Ніхто не заперечував такого рішення. Нікому не потрібен був старий доходяга.
Сенбернар на прізвисько Супутник дістався Софії Петрівні випадково. Її подрузі та колезі по роботі запропонували тоді контракт за кордоном. Але куди їй було їхати із собакою? Ось вона і віддала вихованця Софії. Своє прізвисько він отримав через професійну діяльність двох подруг. Вони працювали в обсерваторії при Інституті астрономії. На превеликий жаль, після похорон на супутника взагалі ніхто не звернув уваги. Він більше доби був замкнений у будинку, і всі благополучно забули про скорботного по господині пса. Згадали про це лише за оголошення заповіту. Андрій заявив, що вони забирають собаку прямо зараз, і, різко підвівшись, вийшов із приміщення. У спорожнілому будинку на нього чекав скривджений і всіма забутий великий пес. «Ну, і як ми тепер?» – прошепотіла Андрію на вухо дружина. «Нам ще хворого пса не вистачало. А якщо з Ванькою не вживуться, у дитини травма буде, та годі тобі. Ванька майже всі дні в інтернеті, а взагалі я думаю, що цей Сенбернар може розворушити Ваню. Ти знаєш, що ця порода рятувальники? Вони рятують людей у важкій ситуації, а у нас якраз така ситуація. Я ось завжди хотів мати собаку, та всі хлопці хочуть. Того ж дня супутника забрали до міської квартири. Старий пес тепер лежав у великій просторій кімнаті, він швидко визначив собі улюблене місце біля вікна, яке опускалося до самої підлоги. Тут можна було спостерігати за всім, що відбувається на вулиці з висоти сьомого поверху. Спершу було дуже незвично, дрібні люди, як мурахи, ходили протоптаними доріжками, носили з собою якісь речі, пересувалися машинами та автобусами. Супутник дивувався цьому постійному ритму міста. Навіть уночі під світлом ліхтарів можна було бачити рух. Все своє колишнє життя пес провів у маленькому містечку на 30 тисяч чоловік і тепер з висоти спостерігав та вивчав життя великого міста. Через кілька днів супутник мав познайомитися з Іваном. Хлопчику зовсім недавно виповнилося 10 років, і він був найменшим онуком бабусі Софії. Згідно із заповітом, дитина отримала всі старі дитячі іграшки, які накопичилися в будинку, та на додачу, як виявилося, ще й величезного собаку.
Навчався Ваня не в звичайній школі, а в інтернаті для дітей із психічними розладами. Інтернат хоч і розташовувався всього за 2 квартали від будинку, де жила сім'я, але політика адміністрації була така, що для соціалізації дітям необхідно перебувати на території закладу протягом усього навчального тижня. Тому Ваня з'являвся вдома лише на вихідні, ну і на канікули. Народився хлопчик цілком здоровим, він був тихим і спокійним, як і обидва його батьки. Але ще в дитячому садочку трапилося якесь лихо. Ваня різко перестав спілкуватися, став замкнутим та відчуженим. Одного разу для нього перестав існувати зовнішній світ, і він замкнувся на своєму внутрішньому. Після довгих спроб лікарі поставили діагноз аутистичний розлад. Батьки дивувалися, як аутизм може раптово наступити, адже це, як правило, вроджена патологія. Єдиним свідком була вихователька дитячого садка, яка вважала, що Іван отримав психічну травму. Садок, в який водили дитину, однією стороною виходив на проїжджу частину. Діти часто спостерігали за машинами, що проїжджали. Особливо їх приваблювали довгі фури. Якось вихователь знайшла Ваню одного прямо біля паркану. Хлопчик стояв як укопаний і дивився на проїжджу частину. А коли вона почала звати Ваню на тиху годину, той аж ніяк не реагував. Довелося йти за дитиною і тягнути її за руку. Але коли вихователька підійшла ближче до паркану, вона побачила страшну аварію. Декілька машин просто в гармошку і поряд збиті пішоходи. Люди стояли на зупинці і мирно чекали на автобус, коли білий позашляховик несподівано наїхав і прочухав увесь натовп. Виїхав назад на зустрічну смугу і врізався в легкову машину, внаслідок чого загинув ще й водій. Хлопчик бачив це і після того випадку різко змінився. Від нього складно було добитися навіть окремих слів. Зазвичай він просто хитав головою. Весь вільний час він проводив або за розфарбовуванням, або збираючи кубики. У п'ятницю ввечері Ваня та супутник зустрілися. Пес одразу зрозумів, що в будинку з'явилася нова людина.
Сидячи на своєму улюбленому місці, він почав привітно виляти хвостом, але Іван у своїй звичній манері зняв взуття і попрямував мити руки, кинувши байдужий погляд на пса, а потім пішов у своїх справах, чим викликав обурення у чотирилапого. Усі вихідні пес намагався хоч якось привернути увагу дитини, та реакція Івана була нульова. Супутник спробував лягати у хлопчика в ногах, сидів навпроти і довго дивився у вічі, ставив лапу на дитяче коліно, але Ваня наполегливо займався своїми звичними справами. Фломастери, олівці та папір були його найкращими друзями, з якими він поринав у свій внутрішній світ і мандрував там. Собака для нього ніби не існувала. Так пройшли другі та треті вихідні, а в середині четвертого тижня супутник зник, просто втік на прогулянці. Андрій із Олею обійшли весь район, але так і не змогли його знайти. Подружжя було дуже засмучене. На щастя, виявилося, що супутник не зник назовсім. Він просто виконував свою роль собаки-рятувальника. Спостерігаючи з сьомого поверху квартири, куди батьки відводили Ваню, собака легко вирахував місце, де розташувався інтернат. Там він і провів кілька днів. Сидів за парканом і смиренно чекав, коли діти після занять виходили на прогулянку. Побачивши Івана, супутник сідав біля краю паркану і мовчки спостерігав за ним. Чомусь пес вирішив взяти на себе відповідальність за цю дитину. Невідомо, куди він йшов уночі, де спав і як добував собі їжу, але щоранку він сидів на тому самому місці, дивлячись на Ваню. В останній день навчального тижня супутник пішов на рішучий крок. Він проникнув за огорожу інтернату, а в зубах у нього був м'ячик. Пес підбіг до свого маленького господаря і поклав м'яч біля його ніг. Потім відійшов на кілька метрів і видав жалібний гавкіт, благаючи Ваню кинути йому іграшку. І диво сталося. Хлопчик пішов на контакт. Він несміливо підняв м'яч, уважно оглянув його і кинув у бік собаки. Перший крок був зроблений.
Зниклого супутника виявила Ольга, коли прийшла забирати Івана додому. Але найбільше вона була здивована не раптово знайденому Сенбернарові, а реакцією сина. «Мамо, він весь цей час був зі мною, не хвилюйся і не лай його, будь ласка». Незвично заторохтів Ваня, йдучи мамі назустріч. «Ми тепер з ним друзі. Можна я буду з ним гуляти?» Ольга тільки посміхалася, щосили намагаючись не заплакати від щастя. Всю дорогу додому вони з сином спілкувалися, обговорюючи здоровенного пса, який, перевалюючись з лапи на лапу, супроводжував хлопчика, не відходячи ні на крок. Це був тільки початок міцної дружби хлопчика та собаки. Попереду на них чекало безліч пригод і літні канікули в бабусиному будинку. А наступного року Ваня пішов уже не до інтернату, а до звичайної школи.